Другий етап Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч» розпочався на Хмельниччині. Це турнір із футзалу в Полонській громаді.
Будемо змагатися, щоб наша команда перемогла. Пліч-опліч шкільні ліги клас!
Коли друг пліч-о-пліч.
Проєкт, який народився на Львівщині 2 роки тому, зараз набув всеукраїнського статусу. Хмельниччину у ньому представляють понад 1200 команд із 5 видів спорту.
Ми цей список будемо щорічно розширювати, але нам потрібно, так як ми починали і на регіональному рівні, нам потрібна ініціатива, власне, федерації з виду спорту. На сьогоднішній момент в шкільних лігах це є в нас 5 видів спорту: це є черлідинг, це футзал, баскетбол. Як військово-патріотичне ми ввели ще спортивне орієнтування та волейбол.
Мета проєкту проста – збільшити кількість школярів, які регулярно займалися спортом та дотримувалися здорового способу життя.
Важливо, щоб спорт активно розвивався у всіх куточках України. Цей проект не лише про спорт, це можливість проявити себе, свої навички та вміння, стати лідером та об'єднатися.
Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це змагання, які розроблені за світовим та європейським досвідом і будуть проводити щорічно. Власне, гасло змагань «Пліч-опліч, разом переможемо». Ми не маємо дати можливість нашому ворогу забрати в наших дітей дитинство. Тому спорт – це емоції, і ми маємо дітям максимально їх подарувати.
Перший етап змагань вже відбувся на шкільному рівні, зараз відбувається другий, де обирається краща команда від громади, а далі районні та обласні етапи. Переможці представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнському рівні у червні.
Ми відвідували змагання і в місті Хмельницькому, і в Полонному. Діти дуже заряджені, вони так хочуть, і така підтримка. Тобто, ну, команди виступають, приходять їхні однокласники, підтримують. Тобто це не тільки саме спорт, да, а ще й, наприклад, ну, їхні однокласники можуть зробити там якісь банери, да, тобто і така, ну, так проявити себе. І це дуже класно. Але сама, я думаю, основна ціль, да, все-таки самий останній етап, всеукраїнський, коли будуть всі-всі-всі області разом, і на ньому будуть присутні, ну, взагалі зірки спорту, такі як Андрій Шевченко, Олександр Усик, Еліна Світоліна і ще багато кого. Ну, я думаю, для дітей це дуже круто.
Проєкт буде організовано на постійній основі, поступово додаватимуть інші види спорту, а наступного року до змагань планують долучити учнів старшої школи та студентів.
Істинний товариш, мені не напариш, ти париш, що це не.